Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Хочеться вам розказати, показати, чим займалася, де пропадала, де зникала і що нав'язала. Трішечки випала із життя в'язального, в'яжеться зовсім-зовсім мало, більше в'яжуться запчастини, але є і трішечки готових робіт. Якщо вам цікавий формат такого відео, відео одного дня, я запрошу вас до перегляду. З вас вподобайка, з вас приємний коментар і підписка, якщо ви цього ще не зробили. А я вам буду розказувати, показувати, чим я займалася на протязі останніх 2 тижнів. Важкувато мені давалися ці 2 тижні, хочеться мені в'язати, я трішки пов'яжу, вже втомлююся, лишаю і дуже багато є іграшок недов'язаних. Тобто нав'язані запчастини, але вони не зібрані. Сьогодні вирішила, що вже час зняти, що є, скільки нав'язала, скільки встигла оформити і поділитися, чим же я займалася, де ж я зникала. Я дуже активно почала зараз вести TikTok. Мені вже дозволено вести трансляції, я вже виходжу в ефір, продаю іграшки через ефір. Дуже мене захопив цей процес завдяки Світлані. Світлана мені дала підказочку, щоб туди звернутися, спробувати ще й в Тіктоці продавати. Ну і я, звісно, туди пішла. Хто ж не хоче продажі через інтернет, сидиш собі вдома, нікуди не біжиш, ніякі ярмарки не сплачуєш і продаєш іграшки. Активно, досить активно вела, набрала свою 1000 підписників, вже дозволено виходити в ефір, і я вже кожного дня намагаюся туди виходити. Ну, а це година-дві мого життя вже в день випадає. Мені подобається, мене цей процес захопив. Я кожного дня достаю свої іграшки, роздивляюся, щось показую, щось розказую. У мене навіть вже були замовлення. Замовлення у мене були на маленьких котиків, котиків ЗСУ. Я вам їх обов'язково трішки згодом покажу. І були в мене замовлення ще з наявності. Купили мене котика колобочка і придбали в мене собачку по Женіному опису. Буду сподіватися, фотографії вам вже вставила. А зараз я вам кадр вже прикрасила своєю дівчинкою, дівчинкою-єдиноріжкою. Це іграшка, яку я зв'язала, досить давненько її вже в'яжу. То локонів не вистачало, то хвостика не вистачало. Нарешті я її вже все зробила. Ось така ось вона цукерочка вийшла гарненька, дуже мені подобається. Тепер в мене буде в наявності таких дві штучки. Чому я безмежно рада. Одна ось така ось буде рожева, а інша в мене там у м'ятних кольорах. Ще одна дівчинка є. Прикрасила стіл також ще й подаруночком.
Трішечки буду про все потрішки розказувати. А подаруночок мені такий подарувала моя подруга Оля. В нас нещодавно з нею була зустріч, ми їздили, гуляли, і виникла в нас така ідейка, що хочеться нам зустрітися з в'язальницями. Тому зараз така хвилинка вашої уваги дівчатам, які проживають в місті Дніпро. Запрошуємо вас на наступний тиждень, на понеділок-вівторок, ще не вирішили з датою, 27-28 травня, зустрітися у в'язальному колі. Посидіти, пов'язати, поспілкуватися, попити кави. Десь, можливо, це в центрі зробимо, можливо, на вулиці, можливо, в приміщенні. Є в нас така ідейка зробити такий в'язальний такий гурток. Якщо є у кого бажання, пишіть, будь ласка, або в особисті в Інстаграм, посилання буде внизу під відео, або тут прямо під цим відео коментар пишіть, що ви згодні, що у вас є велике бажання. І давайте ми будемо з вами зустрічатися і проводити спільно час. Я сподіваюся, така ідея буде до вподоби, можливо, будемо частіше так збиратися, поки тільки в нашому місті, а далі будемо вже збиратися у якихось інших містах. Ну, це вже після перемоги. Дуже сподіваюся, що зустріч таки відбудеться і не тільки ми з Олею, а ще й підтягнетеся ви до нас, до нашої компанії. Було б дуже-дуже чудово провести такий спільний день. День або вечір вирішимо по часу, коли це буде. Далі я хочу вам знову ж таки повернутися до Тіктоку, тому що в мене є ще одна готова робота. Це вже наступний котик. Котик по Тані Янчу опису. Ось такий ось котик ЗСУ. У мене він в наявності один, це я вчора вже закінчувала. У мене такого одного придбали. Я вам зараз прикріплю фото або відео. Дівчинка військового замовила через TikTok, через трансляцію. У мене ось такого ось котика. Попросила для її чоловіка зробити. Він у неї військовий в іншому місті, вона йому подаруночок готувала і відправила ось такого ось котика. Я в подаруночок поклала сердечко, вона дуже залишилась задоволена. Потім на наступні ефіри до мене ще приходила, підтримувала і дякувала за такого гарного котика. Це вже наступний котик. Після того один в мене був в наявності, в мене ще замовили також військовий, вже доросла людина, військовий чоловік, замовив котика, я йому з нуля його зв'язала, одного з наявності продала, одного з нуля відправила. І ось таких ось два військових користувалися попитом, і в мене їх замовили. А це вже був другий в цьому місяці зв'язаний. Я цього місяця, мабуть, буду показувати в готових роботах більше це брелочки, тому що на них більше зроблен напор, і мені потрібно їх більше, тому, скоріш за все, це буде такий легенький місяць, більше в брелочках. А також у мене був ще досвід зв'язати крисеня. Крисеня я зв'язала по проханню моєї доньки. Донечка у мене мала колись крисеняток, в неї були двойко крисеняток, сіренький і біленький, і вона попросила їй повторити. Знайшла майстер-клас у Олі на каналі, Олі з Одеси, і вирішила собі повторити. Ось такого ось крисьониша, трішечки його збільшила у тілі, зробила декілька рядів і змінила йому хвостик. Замість плюшевого зв'язала йому з напівбавовни. Ось такий ось маленький крисьониш в мене вийшов, і донечки він дуже сподобався, тепер просить ще такого біленького. Ну, мами вистачило поки на одну таку іграшку. До речі, у мене було ще зв'язано 5 этих їжачків. Дуже ви часто мені пишете коментарі стосовно цих їжачків, що вони вам подобаються. Я сама дуже обожнюю цих їжачків, я їх вже дуже багато нав'язала. Використовую зазвичай це залишки невеличких моточків, або це використовую один моточок, якщо це ось така секційна ниточка, це змійка і їжачок в одному наборчику виходить. Цього разу осилила тільки їжачків, і в мене їх вийшло 5 штучок. Хоча в мене по плану їх нав'язати дуже-дуже багато, і обов'язково це виконаю, тому що в мене вже нав'язані на них усіх носики. У мене буде ось іще 10 їжачків. Обираю кольори, підбираю маленькі моточки, підбираю, щоб не було ніяких залишків, і нав'язую собі ось таку ось компанію їжачків. Вони у мене користуються попитом, вони мені для лотереї потрібні, і на продажу, і навіть через TikTok їх питали, цікавилися такими іграшками, тому вони будуть обов'язково у мене в асортименті на постійній основі. Це ще не все. Є ще багато готових робіт, яких треба зібрати. Тому обов'язково це відео ви подивитеся сьогодні, щоб не було на каналі простоїв, і буду тоді вже далі знімати по можливості, як буду закінчувати свої роботи. У мене ще два єдинорога великих в сукнях в'яжуться. Вони вже все зв'язано, лишилася зборка. Ще Женіна колекція підв'язується. До речі, Женіну колекцію в мене почали питати в Тіктоці. Там дуже активно питають про них, вони одні з дешевих, тому дуже цікаво, коли вони є в наявності в великій кількості, по одній схемці багато іграшок. Хто ще не в'язав, зверніть увагу на Женіни майстер-класи. До речі, Женя, дуже цікаво, було таке нещодавно питання, скільки в тебе майстер-класів саме на таких малючків по одній схемі іграшок, скільки в тебе їх уже в колекції цих майстер-класів.
Якщо ти знаєш, напиши. Якщо дивишся це відео, буде дуже-дуже цікаво почитати, скільки ж таки у нас є малючків саме по твоєму опису. Дівчатам, які мене підтримують в Тіктоці, які приходять сюди дивитися, які в Інстаграмі підтримують, вам величезна подяка. Дякую, що поруч, дякую, що надихаєте, що в важку хвилину не кидайте, не полишайте, а допомагайте мені з переглядами і подаруночками, як це в Тіктоці. Дякую величезне, ви найкращі, дуже-дуже надихаєте і мотивуєте на працю. Далі я показую вам останні дві іграшки, це все, що я встигла зібрати. Ось таких ось ще зв'язала два бебі-йоди. Ось один. Затонувала йому щічки, затонувала йому носика і затонувала йому трішки його віки. Віки, як вони ці називаються, забула, хотіла так швидко сказати. Ось такі ось у мене будуть тепер ще два малючка йоди. Ті, які були в мене в наявності, вони вже продані. Хочеться ще нав'язати для асортименту, тому поки ось таку обрала схемку. Це схемка безкоштовна, вона досить швидко в'яжеться і виходить ось такий ось непоганий результат. Мені сподобалися, я їх вже в'язала, це в мене вже будуть бебі-йоди в повторчику, і обов'язково буду в'язати ще, тому що треба і подешевше іграшка. Ті, які були минулого разу, вони трішки будуть дорожчі. Ось такі ось результати. Озираюся навколо і розумію, що більше вам показувати вже і нема чого. Той, хто думає, чи працювати в Тіктоці, чи не працювати, працюйте. Беріть себе в руки, виставляйте кожного дня пости, щось робіть, виходьте в трансляцію, якщо ви це вже можете робити. Той, хто думає, знімати відео чи не знімати, чи просувати свій YouTube, просувайте. Потроху, поманеньку, да, є якийсь результат. Мені подобається, я працюю в задоволення, ніколи себе не змушую вставати і йти щось робити, коли немає настрою. Ось за 2 тижні мої результати. Майже за два, ще трішечки неповних 2 тижні. Але я в'язала, в'язала потроху. В наступних відео обов'язково вам покажу, тому що є і новиночки, є і іграшки, які на повторчику постійно стоять, тому буде вам що показати. Але це вже буде у наступних відео. Сьогодні я вам кажу величезне дякую за підтримку. Кажу вам величезне дякую, що переглянули це відео, побули разом зі мною і написали коментар. Я збираюся сьогодні їхати в гості. Знову сьогодні не в'язальний день. Сьогодні ми їдемо до сестрички на манікюрчики і буде сьогодні день відпочинку. А з вами я прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Кажу вам Як завжди, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Прощаємося з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!